Йоу, чувак, ти сьогодні лучший. Кава з учора не допита, тому у мене, слава Богу, є щось. Бо всі кафешки працюють з 8, а у мене ж треша вже на 8. Тому слава Богу, що я вчора її не допив. Слава Богу. Ну, до речі, з приводу сніданку я хочу сказати, що на сніданок можна їсти щось даже чуть-чуть шкідливе, тому що якщо йдеш на тренування, та навіть так загалом для будь-якої людини, вона протягом дня буде зжигати калорії. Тому, якщо ви на сніданок з'їсте якусь шоколадочку, то це не критично. Якщо на вечір, да, калорії, отака от жопа буде. Будемо вже вдягатись на тренування. Чесно, от признаюсь, всім підписчикам, у мене є проблема. Братва, це, скоріш за все, я не буду казати, що, бо YouTube за таке може забанити. Ну, ви поняли. Дивився відео, до речі, ну, я ж ораторське мистецтво вивчаю. Ну, да. То там тип казав, що треба кожного дня дякувати усім, ну, там, за те, що ти прокинувся, за те, що в мене є он зіпка якась, за те, що дзеркало тут, за те, що кондиціонер працює, мені не холодно. Тому дякую, дякую, боженька, за все. Олексій. І він казав, щоб я сам собі компліменти ще робив. Поняв? Щоб в мене самооцінка підвищувалась і я був нормальної думки про себе. Йоу, чувак, ти сьогодні лучший. Все, йоу. Тепер мій final look. Final look. Ну, до речі, джинси дійсно великоваті. Ну і рюкзак, може, трохи не вписується в картину. Типа білий, чорний, білий і рюкзак якийсь синій, да, він? Темно-синій. Ну, у будь-якому випадку. Все, в принципі, я готовий. Ти готовий? Оператор.
Ну це жорстко, це правда жорстко. Я таку погоду просто ненавиджу. Але ну, що делать, що делать? Я завжди їжджу на самокатах. Бо я вже настільки. Ну, я один раз спробував і потім викупив, що я пішком вже не вмію ходити. Типу, мені, щоб отсюда дойти до басейна, ну, пішком скільки? Ну, 7-10 хвилин. От, але я вже настільки розлінився, що тільки на самокатах їжджу. Якщо самоката нема, для мене це прям трагедія. А що він вообще не їде?
Бо може нас двоє?
Ну так не можна робити. Блін, це так не можна, ні, я осуждаю. Бо BikeNow заблокує, не треба мені. Майже приїхали. Світлофор сходимо, сходимо. Не можна. Після кави, до речі, після кави завжди треба пити воду. Бо кава виводить воду з організму і треба, якщо ти випив чашку кави, випити в два рази більше води. Дійсно. Оце все, оці стекла, я не знаю, видно, не видно, оце Спортлайф. Отам Спортлайф, там бігові дорожки, отам також. Ото. Да. І то також Спортлайф, от другий поверх, а перший поверх Львів Круасан. То я отак стрибаю з п'ятерки, думаю, а, щас би круасанчик дати.
И раз, и два, и три, и четыре. Полностью поднимаем. Восемь, девять. Держим. Раз, два, девять, 10. Хорошо. Сжимайте. Четыре руками поджимаете. Пять, шесть, пять, шесть, семь.
Розминка закінчилась, зараз трохи потягнемось і дивимося, скільки я важу зранку. Ого. Ні, братва, це типу too much, насправді. У мене нормальна вага має бути, ну, 63, 65 на 2 кг плюс. Продовжуємо тренування. Повітряна тривога закінчилась, далі тренінг.
Братва, вийшли на воду, зараз іду на метр. У мене зараз. Та загалом у мене протягом цього місяця будуть тільки лайтові стрибки, тому зараз чуть-чуть помиємось і підемо стрибати. Все, гуляй. Не відволікай мене. Потужний тип. Ні, це він. Ні, це він камеру просто так тримає. Да, він не знімає.
Я навіть знімаю.
Ти просто камеру тримаєш, да.
Да.
Ні, що? А ти не віриш мені? Мені залишилось зробити десь 15 стрибків і все, і буду відпочивати вже. А поки що arbeiten. Братва, я вже втомився, клянусь, ну мені вже даже впадло. Але нічого страшного, треба працювати. Скоро буде результат. Ну мені ж хочеться медальку в Лос-Анджелесі, да, бачить. Тому да, працюємо далі, братва. Розпишись на жопі. Ти больной?
А, тихо.
Якийсь вообще, типа, ненормальний. Ввечері на тренуванні буде Дімасік, а це ой-ой-ой, що буде. Перше тренування закінчено, зараз йдемо обідати в Євразію. Да. Да, підписуйтесь на мій TikTok. Ссылочка вот тут. Ні, посилання буде в шапці профілю абсолютно на всі мої соцмережі.
В опис.
TikTok, ТГ і що ще, і Інста. Да. І на Patreon. До речі, хотів сказати, друзі, якщо хочете підтримати мене, мою діяльність, то на Патреончик заходите і можете мені скинути донатик якийсь, байдуже. Буду дуже вдячний. Монтажер цей галімий. Ну що, братва, вже збираємось на друге тренування, зараз зустрічаємось з Дімасиком. Адекватний тип вообще?
А тобі на тренування не надо?
А він шарить в этой темі. Що, я вже вдягнувся, йдемо на друге тренування. Зустрічаємось зараз біля мого готелю з Дімасом і чапаємо разом.
Прям, типа, прям твого?
Нема. Нема. Адекватний тип. Дзвонимо. Шакалу. Ой-ой-ой, не показуй тут. Ой, назвали. Ой, набрав нормально в ресторан.
Заблюрим.
Діма.
Дімантроп він у мене. Дивіться, яка ава. Алло, ти де, чел?
Я подхожу.
А ти довго ще?
Не, я возле лотка.
А, біля лотка тільки?
Ну, все только.
Давай швидше. О, а це теж не Дімас. Так погнали разом. Ну, зараз він підійде, давай так. Іде. Кока-колу п'є, це. Ладно, щас ми покажемо. В шортах, по-перше, по-друге, п'є Кока-колу.
А знаєш, чиї шорти?
Зеро. Зеро і що? Ти знаєш, що там вона ще шкідливіша?
Знаєш, чиї шорти?
3 хвилини до тренування. Ми встигаємо. Ні, ну розкажи всім. Йоу. Скільки можна? Я вже разів 50 точно стрибнув. Все, мы пришли, короче, в зал, сейчас будем качать руки.
Що, ну, делаем прес і все. На цьому все, тому що у мене завтра подкачка. Зараз я пішов тупо по своїй ініціативі. Так що да, не хочу, щоб завтра я був втомлений. Зараз робимо прес і вже йдемо додому відпочивати. Йоу.
А у нас сюда стоит.
Давай, їдь, їдь, братан. Тільки обережно, будь ласка. Ненормальний. Ну, чел.
Пизда, а если бы сюда?
Ну, він прям типу шашечник жорсткий. Ну, це неадекватно. Він прям вообще. Та чел, ну там же дитина, ти. Обережно, будь ласка. Ну я тебе благаю. А що ти оглядаєшся? Давай їдь.
Так я ласточка.
А, да? Обережно машина. Йоу! Йоу! Ну що, підсумки сьогоднішнього дня. Два тренування вже все. Фініш done. Чесно кажучи, втомився, дуже сильно прям виснажений, особливо після другого тренування. Зараз прийшли в Євразію поїсти. Замовив собі стейк зі свининою, картоплею та типу, помідорами чи щось таке. От, ну, поїмо, підемо в фавор відпочивати вже, не знаю, може почитаю книжечку, подивлюсь відоси, таке. Ну і в Тіктокі щось помонтую і так далі. А загалом, що? Втомився, да. Завтра піду в унік, а сьогодні от якось так я живу. Це мій день, це моє життя. Тобто це для мене база, я вже плюс-мінус звик, але завжди втомлюєшся і приходиш додому вже повністю виснажений. У мене свиний стейк, картопля і соус з помідорами. 20 хвилин, 20 хвилин і я все це з'їм. Та менше 10 даже. І йдемо в фавор уже відпочивати, тому що завтра у мене одне тренування і поїду в унік. В унік обов'язково треба, то да, треба похавати і відпочити. Ладно, до зустрічі. Да, і після того, як я похавав, взяв собі капучино і отакий от прикол. Фрутім асорті, натуральні цукерки, у складі тільки фрукти та ягоди. Таке мені можна. Все. Да. Все. Я прийшов в номер, учила українську мову, походу. Да. То що, братва, зараз я вже буду відпочивати, лягати, загалом чилить. Тому, друзі, усім дуже вдячний за перегляд даного відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк під цим відео, пишіть будь-який коментар, мені байдуже. От, і слідкуйте за мною, за моїм шляхом до олімпійської медалі. Йоу. Лапу ти що, не бачиш? Дякую оператору. Все. Усім пока.